Вона вважала Україну російською територією та переконувала, що війну розпочали українці. В Івано-Франківську служба безпеки затримала уродженку РФ, яка виправдовувала ворожу агресію. Агітаторка поширювала вигадки про те, що українські міста заснувала Росія. Війну розпочала Україна, а Маріуполь загарбники перетворили на зразкове місто.
Фігурантка вела у забороненій соцмережі агітацію, усвідомлюючи, що сприяє створенню негативної суспільної думки про Україну та українців. За даними слідства СБУ, у поширюваних дописах зловмисниця представляла Україну як державу, що не відбулася, та формувала антиукраїнські настрої. Зокрема, жінка активно ділилася контентом зі зневажливими епітетами на адресу української нації, наклепами на Збройні сили України та насміхалася із загибелі захисників.
Крім того, жінка вболівала за вояків агресора, захоплювалася Путіном та тужила за сталінізмом і Радянським Союзом. Під час обшуку СБУ вилучила у фігурантки комп'ютерну техніку та мобільний телефон із доказами розповсюдження антиукраїнської дезінформації.
Фігурантку затримали та повідомили їй про підозру за двома статтями Кримінального кодексу. 161 – порушення рівноправності громадян залежно від їх расової, національної, регіональної належності та за іншими ознаками, та 436 друга – виправдовування визнання правомірної збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників.
Наразі агітаторка перебуває під вартою. Їй загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.